Дорогі у Христі, брати і сестри! Сьогодні ми з вами, святкуючи передсвяття Різдва Христового, сьогодні ми стоїмо на порозі цього величного свята, і в кожному серці ми очікуємо, що оселиться сам Христос. Як згадувалося у сьогоднішньому тропарі: «Готуйся, Вифлеєме, гарно приберіться ясла». Ці ясла – це і є наше серце, яке ми готували впродовж усього Різдвяного посту до приходу у нього Сина Божого. Отож, дорогі у Христі брати і сестри, зустріньмо новонародженого Спасителя щирою, гарною і радісною колядою і на всі груди скажемо разом: «Христос рождається, славімо Його!»